Компанія LITIKO. Компанія LITIKO є мультисистемним інтегратором, який на ринку працює більше ніж 25 років. За цей час ми маємо портфель успішно реалізованих більше ніж 250 проєктів для рітейлу, енергетики, для фармацевтики, дистриб'юції, банків, страхування, для будь-яких галузей. І, як бачите на представленому слайді, це логотипи наших клієнтів, з якими ми працюємо, для яких ми реалізовували проекти і яких ми ще продовжуємо підтримувати і далі з ними співпрацювати. І вони є лідерами в своїх галузях, це і компанія АТБ, і ALEF, і BASF, і МАУДАУ, і АНЦ. Ми пишаємось тим, що ми можемо співпрацювати з такими замовниками і впроваджуємо для них системні рішення для автоматизації бізнес-процесів та електронного документообігу. Окрім цього, у нас є проекти не тільки в Україні, а ще і за її межами. Основні напрямки нашої діяльності, їх можна визначити три. Це IT-консалтинг, тобто ми виконуємо розробку технічних завдань для систем автоматизації, робимо опис бізнес-процесів, проводимо аудит якості використання інформаційних систем та даємо рекомендації щодо їх покращення. Також другим нашим напрямком є автоматизація бізнесу саме на базі ECM та BPM-систем для того, щоб автоматизувати документообіг і бізнес-процеси в компанії. Виконуємо впровадження CRM-систем під запит клієнта і також за необхідності на базі ERP-систем. І третім нашим напрямком діяльності є супровід та технічна підтримка. Після виконання проекту ми надаємо технічний супровід та підтримку, виконуємо оновлення систем, виконуємо налаштування нових версій, розвиваємо систему під потреби бізнесу, адже бізнес не зупиняється і продовжує розвиватися. Відповідно, системи так само мають розвиватися разом з ним. Виконуємо адаптацію систем, з якою працює клієнт, актуалізуємо інструкції та регламенти роботи. Тобто наш клієнт після виконання проекту не залишається сам на сам із системою, а ми надаємо повний цикл йому по IT-послуг. Надаємо повний комплекс IT-послуг за рахунок того, що маємо в команді гарних фахівців з великим досвідом. Над вашим проектом будуть працювати висококваліфіковані фахівці, які працюють в компанії майже з перших днів її створення. Фахівці, які працюють більше ніж 15 і 20 років. Ми пишаємося тим, що маємо таку команду, такий високий командний дух, раді запропонувати нашим замовникам висококваліфікованих фахівців для реалізації їх запиту і їх потреб.
Поговоримо трошки про наш продуктовий портфель, на базі якого ми можемо запропонувати клієнтам ту чи іншу систему для її впровадження. Ми маємо досвід роботи із декількома системами. Це і система M-Files від європейського вендора M-Files, платформа для управління контентом, документами та процесами. Також від українського вендора компанії Integra Sybase ми маємо два рішення для автоматизації бізнес-процесів. Це система Scriptum BPM і для організації єдиного електронного архіву для зберігання документів Scriptum Repository. Це українські програмні продукти, і ми пишаємося тим, що вони є на сьогоднішній день на ринку. Також в нашому продуктовому портфелі є low-code платформа для автоматизації бізнес-процесів та електронного документообігу від компанії Almecsoft. І єдиною також можемо запропонувати нашим клієнтам під запит автоматизацію CRM-систем на базі галузевих та внутрішніх процесів в базі системи Creatio, якщо в клієнта виникає така потреба. Якщо у вас виникнуть питання, або необхідно буде більше детальної інформації щодо функціональних можливостей цих систем, як з ними працювати, який інтерфейс вони мають, як можна їх налаштовувати і як їх можна буде впроваджувати, то ви можете звернутися за вказаними контактами або написати в чаті. Ми обов'язково зв'яжемося з вами для того, щоб надати вам повністю всю інформацію, допомогти обрати ту систему, яка буде найкраще відповідати вашим потребам, і також проведемо необхідні демонстрації, познайомимо вас із самими системами для більшого розуміння.